Вітаю на уроці української літератури, любі десятикласники та десятикласниці. Образ людини завжди цікавив митців. Класицисти, наслідуючи зразки античного мистецтва, показували героя, що керується розумом та ігнорує особисті почуття. Реалісти правдиво відтворювали дійсність, а імпресіоністи ставили за мету поділитися власними почуттями від споглядання світу. Сьогодні ми говоритимемо про напрям, який з'явився наприкінці 19 століття та зображав внутрішній світ людини в моменти глибокого душевного потрясіння. Назва його – експресіонізм. Експресіонізм – стильова течія, основним принципом якої є відображення загостреного суб'єктивного світобачення через авторське «я», напругу його переживання. Ознаки експресіонізму: нервова емоційність та ірраціональність, символи, фрагментарність і плакатність письма, позбавленого прикрас, тяжіння до абстракцій, нагромадження всіляких жахів, поєднання протилежних явищ. У живописі яскравим представником експресіонізму є Едвард Мунк. Його найвідоміша картина «Крик» – це зображення фігури людини, яка зайшлася відчайдушним криком. Ми не можемо визначити ні статі, ні віку, ні форми обличчя. Бачимо лише почуття, страждання і розпач, що межують з божевіллям. В очах жах і безнадія. Напруження додають похмуро-фантастична природа, червоне небо і темний пейзаж із мостом, на якому стоїть головний персонаж і дві байдужі фігури вдалині. Одним із кращих експресіоністів в українській літературі є Василь Стефаник. Франко називав Стефаника абсолютним паном форми, наголошуючи на глибокому ліризмі, який розбуджує найпотаємніші струни людського серця. Новелу «Камінний хрест» Василь Стефаник написав на початку 1899 року.
Його глибоко вразила масова еміграція селян з Галичини за кордон у пошуках кращої долі. Еміграція – це переселення зі своєї батьківщини в іншу країну, зумовлене соціально-економічними, політичними або релігійними причинами. На межі 19-20 століть лише з Галичини емігрувало близько 300 тисяч українців через безземелля, злидні, безправ'я селян та відсутність можливості покращити своє життя. Стефаник не раз проводжав людей на краківському вокзалі до далекої Америки. Тільки з рідного села за кордон виїхало до 500 осіб. Цитую: «Через Краків переїжджають заодно наші емігранти. Йду щовечора, аби їх здибати. Страшно за ними і перед ними. Серед того вони прибиті, здатні на всю підлість людську старого і нового світу. Немилосердна земля чорна, що пустила їх від себе. Чую їх біль, їх жаль і муку». Кінець цитати. Прототипом Івана Дідуха був житель села Русів Стефан Дідух, який емігрував до Канади і поставив на своїй землі кам'яний хрест. Цей хрест зберігся й досі. Про Стефана Дідуха автор писав, цитую: «Він дуже не хотів покидати свого каменистого ґрунту. Та діти, невістки і доньки не давали йому жити, і він лише тому втік до Канади, щоби могти жити далі. Він дійсно ще довго жив у Канаді, але писав мені, що все чуже довкола нього і що його ферма йому не мила, та його дітям добре». Кінець цитати. Композиційно новела має 7 розділів. В експозиції автор розповідає про долю Івана Дідуха, який 10 років наймитував, потім служив у війську, а після повернення отримав у спадок клапоть землі – горб. Він дбайливо доглядає своє поле, відданий землі, сприймає працю як своє життєве покликання та обов'язок. Односельці називають його переломаним, оскільки мав хибу в поясі й завжди ходив схиленим. Наступні розділи – це прощання дідуха із земляками та рідним селом. Зображаючи розмови в хаті з односельцями, письменник передає важкий психологічний стан героя за допомогою порівняння з каменем, якого вода викотила на берег після довгих років поневірянь. Цитую: «Глядить із берега на воду, як на утрачене щастя». Кінець цитати.
Так і Іван дивиться на свої минулі нещастя, і вони здаються йому радістю порівняно з тим, що на нього чекає. Тугу, яка роздирає душу героя, автор передає через скреготання зубів. Іван не хоче виїжджати. Земля для нього не просто засіб до існування, а святиня. Однак розуміє, що на його дітей тут чекають лише бідність і наймитування. Він вирішує емігрувати, хоча й розуміє, що тут, на горбі, він залишає свою душу. Також Іван просить односельців про послугу. Щойно вони дізнаються про їхню з дружиною смерть, нехай замовлять панахиду за їх душі. Шостий розділ новели є кульмінаційним. Сім'я дідухів іде перевдягатися до хати. Вони готові до від'їзду. Від розпачу Іван разом з дружиною танцюють. Розв'язка новели: люди проводжають сім'ю дідухів. Іван показує Катерині хрест на горбі й говорить, цитую: «Видиш, стара, наш хрестик? Там є вибито і твоє наймено. Не бійся, є і моє, і твоє». Кінець цитати. Чужина видається йому могилою. Він заживо поховав себе й на успадкованому горбі ставить камінний хрест із вибитими на ньому іменами. Ольга Кобилянська зізналася в листі до Василя Стефаника, що плакала над долею Івана. Цитую: «Страшенно сильно пишете ви. Так, якби сте витесували потужною рукою пам'ятник для вашого народу. Гірка, пориваюча, закровавлена поезія ваша, котру не можна забути». Кінець цитати. За мотивами новели режисер Леонід Осика 1968 року на кіностудії імені Олександра Довженка зняв одноіменний фільм. Отже, сьогодні на уроці ми дослідили історію написання новели та її композиційні особливості. Наступного уроку поговоримо про образи-символи та драматизм цього твору. Дякую за увагу та до зустрічі!